Кажу, куди ти йдеш, синочок?
Садочок.
В садочок, моя ляля. Носика песику чухаємо?
Я.
Ну, йдемо почухаємо. Давай. Так. Чухай. Подивись на мамусю. Чухай, чухай, це на вдачу, так? Дай мама ще почухає. І біжимо в садочок?
Я.
Бо нас чекають друзі. Так? Все по традиції.
Раз. І зелене кільце. Супер! Молодець! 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 Ще зелене. Добре. Де зелений? Молодець! Червоний. А ось це який колір?
Оранжевий.
Жовтий.
Жовтий.
Жовтий. А це?
Зелений.
Зелений. Ми зараз приклеїмо, так?
Да.
Давай.
Мамине сонечко. Мамине серце. Дамір сьогодні був 2 години в садочку. Дуже-дуже багато. Як ми йдемо в садочку? Йдемо. А ось таку красу зробив Дамірчик для мами. Так? І написано Дамір. Це ти зробив, коть? Що це?
Світлофор.
Світлофор, вірно. Винагорода — цукерка для синочка. Казав синочок, що не хоче він на такому автобусі їздити, так?
Чому?
Ти любиш їздити на сьомому в садочку, так?
Так.
Ось так ось.